Добрий день, шановні колеги. Мене звати Лисий Віталій, я продукт-менеджер з ріпаку ТОВ Н П Ц Україна. Хочу представити нашу новинку гібрид Темпо. Це середньостиглий гібрид, який має динамічний та інтенсивний осінній розвиток та за рахунок цього придатний для оптимальних та дуже пізніх строків посіву. Характеризується стриманим початковим весняним розвитком. Має високу стійкість до хвороб завдяки резистентності до листового фомозу Р Л М три та генетичної резистентності до вірусу пожовтіння турнепсу. Окрім того, має високу ефективність засвоєння та розподілу азоту в рослині. Перевагою гібриду є найдовший термін цвітіння. Гібрид має високу зимостійкість та посухостійкість. Придатний для вирощування на всіх типах ґрунтів. За більш детальною інформацією звертайтесь до наших регіональних менеджерів та дистриб'юторів. Контактну інформацію по ним ви можете знайти у нас на сайті.